Панове, всім привіт! Народна команда продовжує свій шлях до fut Champions, і сьогодні ми дебютуємо у плей-офф. Став лайк, якщо хочеш, щоб вже завтра четвертий випуск був на каналі.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
В нас тут Rare Players Pack, 12 рарних гравців. Такого крутого пакетику ще не було в цьому клубі. Чи буде тут хтось в основу? Ні, але walkout. То це нема, але walkout, і це... Бруно Фернандеш нам, ну ні до чого, хоча є Рубон, ну замість Рубена Невеша може бути. Нуньєс ще тут можна поставити замість Жезуса, але не знаю, чи варто. Але він такий маленький, а Невеш такий потужний, я навіть не знаю. Поки що буде в запасі Бруно Фернандеш. Або можна піти на Опенду. Та ну. Два гравці 81 плюс і walkout. Це walkout. Ой, Мессі зараз буде, а ні. Буде Дібала. Ну все, тепер точно Опенда збирається. І К'єліні. Я навіть ще Бруно Фернандеша зможу засейвити. Гарний був пак, 86-й 4-й. К'єліні тут все повирішує. Не вирішив? Нічого собі, яке паскудство. Я що, Кунью сюди скидував? Вау, ви що мені не сказали? Кунья не продається і не скидується нікуди, то легенда. Але клуб отримує зараз Опенду. Yes, Бруно Фернандеш, не зіграєш ти в мене, мені подобається Невеш, нормально. І ось він, Лоїс Опенда, він буде зараз в мене грати в парі з Рейною. Ото в мене буде пара страйкерів. Вони вже готові до fut Champions, то вже є рівень. Був на основі, тепер у народній команді. Данджума лівий фланг, Опенда правий страйкер, Рейна лівий страйкер, Габріель Жезус правий. Опенда буде без хімії і без стилю зіграності. Угу. І лівою ногою якось там заковиряв той м'яч у ворота Опенда. Дебютним ударом в моєму клубі вже відзначається забитим голом. Ох, Опенда дав. О, класно. Там останній пас мав бути на порожні ворота.
Чудово, Рейна. Центральний півзахисник. Та ти що, пісня? Але я його так швидко не заберу. Асистуй трикутничком, автоматом виконується. Забий і асистуй півзахисником. Ну, це непросто. Тут треба на Сванберга грати, значить. Бляха, Бруно Фернандеша треба було притримати. Він якраз створений для атаки. Асистуй Жезусом. Забий і асистуй, значить, півзахисником. Ну добре, то буде круто. То шалена картка буде для моєї команди. Стоунс і Ван Дейк. Ось така тут. Сванберг L1 і відкрився. І пішов. І пішов Сванберг, ну, за Швецію. Сванберг. Удар! Едерсон прям стільки прочитав, але гармата летіла файно. Сванберг. Longshot! Боже мій, без зеленого таймінга! Сванберг, що за удар? Який longshot? Це просто фантастика. Йому треба ще асистувати, і завдання виконано. А ось і асист. Боже, та це fake shot! Ну ні, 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 ні. Так. І. Чудово, 2-0 і є гол плюс асист від Сванберга. І rage quit від суперника, просто перфектна комбінація. Так, що в нас тут? Рюдігер Рарний і Мальдіні в оренді. Абрагам Равіні, Вініціус. Дивно. Якось був такий етап, що було дуже багато команд з легендами, а зараз пішли команди ніби слабші по набору карточок, але суперники при тому потенційно, мені здається, можуть бути сильнішими. Якомога швидших перемогах, щоб ми в саму фут чемпіонс зайшли. Рейна несеться, несеться, несеться і... Дуже добрий кабанчик Рейна. Жезус, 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 навісна. І голасо від Рейни. І Рейна, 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 диви, що танк робить. Гол. Ай! Ай-яй-яй. Опенда. Опенда, ball roll style і 3-0. Ставлю Сванберга з Невишем в атаку, хай собі там тусуються. Ух ти. Давай. Красень, красень швед. Ні, не виходь. Не виходь, чого ти грав паскудство до 81-ї хвилини, щоб вийти, коли мені до завдання не вистачає всього лише асисту, курва. Граєш на Emirates Stadium, а чемпіон Манчестер Сіті, ясно? До побачення. Ми у п'ятому дивізіоні тим часом, і до fut Champions мені не вистачає всього лише одної перемоги. Матч за вихід у плей-офф fut Champions. Унай Сімон у воротах. Диви, диви, рарний Раухо, правий бек. Майстер, майстер. Краще би правий стік не рухав. А, пощастило. Свят, свят, свят. Ту стійку точно цілував мій Ортега перед поєдинком. Уф, цей суперник дуже гостро атакує.
Але ми можемо гостро відповісти. Так, це ж новий дивізіон, це п'ятий дивізіон, як ви могли забути. Але Рейна, Рейна, чисто на R2. R2. О! Данджума. Удар. Ого-го-го-го-го-го, Унай Сімон. Buenas tardes. Ой-ой-ой. Курва. Уф. Ха-ха-ха, Ортега! Ото я розумію, а як суперник то не використав? Та просто дай пас, боже! Дивно якось, зайшов в п'ятий дивізіон і відчуття, ніби геймплей пливе. А в перших дивізіонах так все лайтово було, ви не повірите. І асист Габріеля Жезуса, і гол Опенде. Серйозно, я свалив, ти що, жартуєш? Ну це що? От що це таке? Я це навіть голом не можу назвати, це... Сванберг, Сванберг, не забуваємо і за твоє завдання, бро. Не забуваємо! І забиваємо чудово 3-1. Сванберг! Тепер треба, щоб він асист віддав. Ой-ой. Добре, Стоунс. Реально кам'яний в мене. Людина камінь. Добре, Опенда. Давай, давай, асист, асист шведа. Ну, завданечко, завданечко, завданечко. Опенда, до побачення. Є завдання від шведа і Rage Quit. Комбо. Суперово. Браво, команда. Я пишаюся цими хлопцями. Вони не просто продовжують streak X2 і все перемогами кліпають. Вони ще й кваліфікувалися у плей-офф Champions, і вони ще й виконують завдання, причому я вже закрив, мені здається, найскладніше з них, де треба центральним півзахисником в одному матчі забити гол і віддати асист. О, у нас є 7 спроб для того, щоб кваліфікуватися у fut Champions. Мені достатньо одної, я думаю. Але поглянемо, поглянемо. Ну, до речі, Сванберг заслуговує вже на тінь. У мене є тінь для нього чи нема? Є, дамо. Так, зараз глянемо на ті завдання. Що ми там навиконували? Є. Тут дякуємо Сванбергу. Midfield Power, то точно про нього Midfield Power. Що ще треба буде робити? Ще треба буде, щоб Габріель Жезус двічі асистував. І я просто виграв у 5 матчах. Ортега грає. Так, ми вже зайшли серйозно далеко, то нам потрібні тут трохи номерні знаки. Восьмий буде цей Сванберг, він мені Гуліта нагадує мого. Ортега перший номер. Все, ми готові до fut Champions. Данджума 11-й. Ні, 9-й, як Денис Кожанов. Добре. Мені Данджума. Точно Данджума. Данджума капітан. Кожанов є Кожанов. 9-й номер і капітан. Ну що ж, ось він, довгоочікуваний дебют у плей-офф fut Champions. Вперед, хлопці. Зйомки. Тут би в першому ж матчі не попасти на якусь дупу. Вандерсар. Боже мій! Куди я попав? Хлопці, ми точно готові?
Та я в шоці, я не бачу простору на полі, диви, як він крутить. Я п'єрдоля. Та він мене порве мене, як мавпа газету, дивись, просто трикутник дає всліпу і кінець. Та чудак нормально крутить. Ортега! 0-1 Бутрагеньо. Ось нам і показують рівень нашої команди. А там ще один Вандерсар. Рейна. І. Поїхали! 1-1. Ой-ой-ой, Сванберг, Сванберг. Опенда, лети, лети, там Рейна, Рейна на навіс. Офсайд. Бляха. Фокус, хлопці, фокус. Добре, втягнулися в матч. 1-1 вже не страшно. Страшно буде супернику. Курва, страшно йому буде 2-1. Габріель Джезус. Hello. Можна. Рейна. Рейна. О! Опа. Опа. Є. Є. Червоний таймінг, гол! Неважливо, що червоний! Бо гол! 3-1 Опенда! Добре, Сванберг машина. Вони готові. Вони готові, кажу, но, Опенда. А. Хух, бляха, ото плей-офф фут champions. То, стій! Не дай! О, пощастило, Джо Кол, дякую, пітний Джо. Добре, що не забив, бо суперник би одразу в себе повірив. Плюс 2 — це дуже комфортна перевага. Загубив м'яч. Добре, і, Данджума! Ти просто кожану мій! 4-1! Ох, а було страшно, було дуже страшно, коли було 0-1, бо темп суперника, його фінти мене налякали. Але тепер страшно йому, бо на табло мінус 3. Дуже добре, Маласія. Оу! Оу! Ха-ха-ха! Це 5, друже, це 5! До побачення, Рейна! Точно від слова Рей! Король! Ель Рейна! Браво, хлопці, браво! Просто топ! Рейна і Опенда, ото є гроза авторитетів. Так, кажете, Жезус має дати асист, та? Це був асист від Жезуса. Я зараз свідомо тягнув м'яч Опендою, тому що то був асист від Жезуса для завдання. Добре. Жезус чи побіг, що там? Навіс на Данджуму? 1 з 2 84+.
Лоріс. Я отримую нового голкіпера. З одного боку, я радий, з іншого якось я не хочу віддавати Ортегу. Беру Лоріса, але що робити, я не знаю. Я все-таки зараз спитаю вас, чи Ортега грає ще один матч, чи ставимо Лоріса? Лоріс вже отут біля Сміта собі прилаштується. Сміт йому буде розповідати кухню команди, що до чого. Що там в нас по голосуванню? Ортега програє ви за Лоріса. 4 зірки на Екфуті, я пам'ятаю. Ха, і просто Лоріс для порівняння. Одна зірка. Одна зірка неробоча нога, гра ногами просто там 44. Страшезні склади, лінія захисту шалена. Те, що у Стонса хімія не повна, то не дуже добре, якщо чесно, бо він саме на повній хімії був класним. Але перебігає мене Гаррінча, то страх. О, Лоріс! Лоріс! Уго Лоріс, оце голкіпер! Так, Жезус, Жезус біжи, ніби ти топчик. Опа! І! Ай, Рейна не встиг там. Добре. І Данджума. 1-0. З лівої ноги, браво. Кажу, Ортега, він мені в голові засів. Данджума, Данджума. Без офсайду? Вау! Ото була передача тонка. Але він ріже тими пасами так легко. Маласія без пенальті, фуф, але ви бачили, що він зробив, боже. Я б насправді не сперечався, то було прикро. Уго Лоріс! Який голкіпер! За його команду в другій лізі. Підкат чистий супер. Ой. Я в шоці. І зараз суперник в себе повірить. Це найгірше, коли даш людині в себе повірити. Та замахав ти топ-хати, і воно проходить. Фу, Лоріс просто лев. Важко стає. Гравці втомилися і важко їм стає. О, Лоріс, боже мій! Пам'ятник йому біля стадіону, будь ласка, до наступного туру плей-офф Champions. Янузай має вийти замість Жезуса, той вміє повозити трошки. Тальяфіко. Побігати тут замість Невиша. Можна. Можна. Кореа. Замість Данджуми. Ну хай буде. Ну дивись, то йди в сраку з тими пасами. Та то нереально контрити з моїми захисниками. Все. Питань нема. Ябі. Хлопці, не падаємо духом. 2-2 нормально. То футбол так буває. Грати! Грати, курва! Мені потрібні екстратайми. На досвіді зараз треба туди залізти, затягнути в ті чемпіонські раунди і там забрати своє. А може не так? А може тут і зараз? Рейна! Ні.
Добре, ще раз. Граємо. Граємо, кажу. Давай! Ну. Ще. І. Кореа! Гол! Не буде екстратаймів 3-2, це перемога! Це перемога! Ласо біжи до них, обіймайтеся всі! Ми виграємо! Це перемога Ласо тут, в біленьких кедах, та ти що? Це перемога! Яка драма! Хто б міг подумати, ми перемагаємо. Ох. Ну цей склад менш страшний, ніж пара попередніх, що буде по грі, не знаю. Покаже саме вона, поїхали. Блок. А, не дістав, зараз дасть, напевно, в дотик, контролюй, контролюй. Курва. Питань нема. Відповідь треба, давай, давай, Рейна, забиваємо обов'язково, друже, обов'язково. Є! Пішов, пішов в дальній кут суперник, і ми його спіймали. 1-1. І можна. Чудова гра, немає слів. Карпати Львів. Карпати Львів. Ну, Данджума, то код. Хопа! У, який сейв, який сейв. Ось вона. Ще, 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 бачу. Не дам, криють. Виконую. Опа! Божевільний гол, Рейна! Рейна без трейду на фінес, що ти? Зустрінь, підкат. Суперовий, просто чудовий підкат Стоунс. Ой, я. Добре, ще раз. Курва. Та то дурний гол, ну та що це таке? Ну, 2-2. Ой! <laughs> Та, Дієго Карлос, забрати то забрав, але бити, вибачте. Я центральний захисник. О, Данджума! Є, 3-2. 3-2 Данджума. Дуже довго вже роблять мої гравці, все. Фух, Дієго перший на м'ячі. Вони втомилися і вони дуже довго розвертаються. Катастрофічно довго. Я думав, зараз дупа, я вже хотів стрибати у підкат. Дієго Карлос вже не може м'яч навіть обробити зі звичайної передачі. Ну, Опенда, біжи. Та навіть він не біжить. Ну я в шоці, що з вами робиться всіма? Все, срака мені. Просто пробіжить. Перші екстра тайми для моєї команди. Біда. Біда. Добре, ну, давай, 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 давай. Кореа, Кореа. L2 удар, в нього є. Ні. Опенда. Здавалось мені, що я вже все зробив.
Гол! 3-3, 4-4, боже, божевільна комбінація, гол, ми зрівняли рахунок, ось що важливо обійматися, друзі. Всі сюди, Ласо знову біжи до команди, заряди їх. Курва, як зіграв погано. Добре, Дієго Карлос, геніальний підкат. Це пенальті, вау. Є перший гол, Опенда, відкрили серію, добре. Нічого собі, а чого з затримкою стрибнув Лоріс, я ніби читав, ну принаймні хотів туди стрибати. Добре, Сванберг. Холоднокровно по центру дав. Що суперник, чи зробить так само, як я? Ні, не зробив. Добре. Yes. <laughs> Не чекає вправо, бо я туди ще не бив. Курва чекав центру. Ні, це поразка. <laughs> Ортего на пенальті, лол, точно. Замість Лоріса. Лоріса серія пенальті. <laughs> То на наступний раз треба буде реалізувати. Так, не падати духом, хлопці, не забуваємо, який в нас склад, який склад у суперників. Ось черговий з них. Так. Дальня. Супер. Дуже гарний гол. Браво, Габріель Джезус. Та ну. Фух, пощастило. Прямолінійніше треба виходити зараз в атаку з такими суперниками. Ой-ой-ой, nice! І. Ну це просто мудрість. Люкс. Міжгалактична просто атака. А. Є. Тут можна і вийти з матчу, вже нічого не перебудовувати. У моєму клубі Льоріс встиг зіграти всього лише 4 матчі, але я вже відчув, наскільки він якісніший голкіпер рівнем, ніж Ортега, який в запасі. Ну і скажу тепер, що відчув Рейну, вже награвся трохи з ним, 13 матчів, 14 голів і 10 асистів. Коли він вже на швидкості, його спинити, ну майже нереально. Такий кабанчик міцний, що годі. Я як біжу вже на R2, то просто до побачення. Ну і удар досить непоганий, але ліва нога так підводить. Підводить вона і Опенду інколи, але що один, що другий забивають багато, асистують теж, дай Боже. Ну і Опенда з Рейною – це справді парочка гроза авторитетів. Далі будемо потроху вже наближатися до Жоелінтона, і там ще зовсім трішечки, і він, скоріш за все, увійде в цей склад замість Невеша. Ну а що буде далі в паках падати, я не знаю. На цьому все. Лайк вже мали би поставити, в коментарях, можливо, є що написати. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.